Вітаю вас! Пограємо у гру «Що це таке?». Діти, роздивіться картинки і скажіть, з чим можна порівняти. Наприклад, пухнастий як хто або що. Уважно подивіться на картинку. Пухнастий як зайчик. Так. Пухнастий як цегла. Так, можна порівняти? Ні. Далі. Пухнастий як вата. Пухнастий як крокодил. Пухнастий як курча. Солодкий як цукерка. Солодкий як річка. Солодкий як груша. Солодкий як лимон. Солодкий як кавун. Зелений як небо. Зелений як жаба. Зелений як трава. Зелений як лисиця. Зелений як огірок. Колючий як котик. Колючий як їжак. Колючий як подушка. Колючий як ялинка. Колючий як голка. Холодний як сніг. Холодний як вогонь. Холодний як морозиво. Холодний як сонце. Холодний як лід. Стрибає як заєць. Стрибає як щука. Стрибає як коник. Стрибає як телефон. Стрибає як білочка. Летить як метелик. Летить як літак. Летить як поїзд. Летить як бджола. Летить як вівця. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалась ця гра. До побачення!